Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Сьогодні другий огляд на картоплю буде відео називатись. Вночі пройшов дощик. І це добре. Тут картопля, ви пам'ятаєте, після першої земельної ділянки відео було, воно вам сподобалось. Тепер, ну, взагалі картопля, основний овоч. І тепер буде включення по другій картоплі, тобто по, по тій, яка залишилась. Залишилась отут межечка, ви можете бачити чотири рядочки таких. Вони в довжину метрів сім, сім з половиною. От так, поки що не обгорнута, в кінці відео покажу, додивляйтесь до кінця, в кінці відео покажу е, ту першу земельну діляночку, вона вже обгорнута. Значить, і купив яд, готуюсь ядити жуків, але ще зарано, бо тому що вони тільки но відкладають свої яйця, і тобто поки що візуально не видно, щоб вони їли картоплю, але жуки з'явились. Ви можете бачити. От перша земельна діляночка, межечка така, можна так сказати. А так виглядає друга. Я тут відгородив умовною огорожею, такою паличками. Тут поряд проходить стежка, щоб коли ходжу, не наступати на самі рослини, тобто на сходи картоплі. Там вдалині кукурузка, кабачки і так далі. Значить, ну сьогодні по картоплі. Тут, значить, близько одної сотої картоплі. Десь так, можливо, трішки менше. Можливо, десь так і є. Значить, трішки пройдемось, вона різна, саджена вона, як я в першому відео і говорив, саджена під заступ. І, значить, маємо одну просаповку і маємо такий результат. Е, як на мене, середній результат. Ну, в принципі, дякувати Богу, сходи є. Бур'ян був не такий інтенсивний, як у минулих роках, але він був, завжди він є. Картоплю нічим не удобрюю, тобто сам ґрунт поки що е, теж в, ну, в планах далі поміркувати, чим оброблювати, можливо, восени ґрунт. Можливо, є ідеї, під, під відео можете написати свої ідеї. Окрім перегною, такого не люблю, тобто, можливо, які гранули посиплю. Не знаю, хто як до цього ставиться. Просто перегній в моєму випадку або гній енергозатратно, можливо, навіть і, і, і дорого.
і так далі. Тобто хочеться посіяти якимись гранулами, можливо, під осінь, під зиму, щоб на весну був результат, тобто удобрить ґрунт. Такі справи. Можливо, давайте посилання, в кого є, можливо, в кого бізнес зв'язаний з добривами і так далі. Чому сюди підійшов? Тому що наближається літо, період консервації, і всі господарі і господині будуть консервувати. Тому, коли я просаповував, тут є хрін такий, він залишився мені, можна сказати, в спадок з цією земельною ділянкою. Тож я, тобто, ціню цю рослину, я її не вириваю, ви можете бачити. Її корні, коріння та листки можна використовувати в консервацію, тобто в огірочки, ну, зазвичай в помідори, в огірочки консервовані люди додають. Значить, даний овоч, хрін це теж овоч і так далі. Була ідея висадити його рядками, але потім вирішив, що ні, бо при пересадці, значить, рослина отримає стрес і хто знає, що з цього вийде. От так сьогодні походили по картоплі. Таке включення, як і обіцяв спочатку відео. Зараз покажу першу ділянку, вона саджена раніше за ці дві. Тобто, і ви зможете побачити результат. Не знаю, чи відео буде передавати, чи ні. Картопля піднялась. Ну, тут я її загустив, тому що, знову ж таки, десь з півсотки тут. Але справа не в масі її, не в кількості посадженій, а в якості і в догляді. Якщо правильно доглядати, якісно займатися цим, то, я думаю, вона дасть плоди. Не те, що я думаю, а був результат, що давала плоди картопля і доволі чудові. Значить, ви можете бачити, що підгорнута картопля звичайною сапкою, так як підгортачем сюди не зайдеш, тому що занадто вузько, занадто щільно вона посаджена. І от такі справи. Ну, вона піднялась. Думаю, другий огляд на картоплю, в принципі, був е, також цікавий. І кому не цікаво про овочі, то я просто не рекомендую дивитись і також, е, типу, підписуватись, бо якщо вас не цікавить тематика і ви читаєте заголовок відео, навіщо ви його взагалі вмикаєте? Бо бувають деякі коментарі, не хочу на це багато затрачати час, але все рівно там пишуть, що е, то занадто нудно дивитись до кінця і так далі. Я це знімаю, є відео <clears throat> І взагалі інформація, і люди такі, яким це не нудно, а навпаки цікаво. Тобто такі, як я, і так далі. Тобто, хто, хто цим займається. Бо коли діти шкільного віку, звісно, що їм буде не цікаво. І ось цікавий аргумент, факт, картопелька нібито починає цвісти. Ще нібито й зарано. От дивіться, який, який кущик. І картопелька починає цвісти. Не знаю, що з цього вийде, чому зарано вона починає цвісти, але нав'язує вона свій цвіт. От так. Таке вийшло відео. Дякую за увагу і побачимось. Тисніть лайк, підписочку, хто новий, позитивний коментар. І відео будуть включення. Побачимось.